Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вундеркіндики! Багато батьків та дітей люблять книги і обирають їх як подарунки на зимові свята. Але книги про Миколая, Різдво та й загалом зиму можна вважати сезонними, і не всі готові купувати, наприклад, дорогу книгу про Миколая, якщо вона буде актуальна лише приблизно місяць напередодні свята. Чи, можливо, у вас немає періодичності і ви зимові книги читаєте увесь рік? Напишіть в коментарях. Сьогодні я хочу оглянути для вас топ-5 зимових книг для дітей ціною до 200 гривень. Отож, першою покажу вам «Дивовижне Різдво». Автор і художник Валько. Валько пише неймовірно добрі і дуже красиві оповідання для дітей, де розповідає про пригоди і дружбу. Дана книга із серії про бузинового ведмедя і маленького зайчика, якого ще називають другом лицарем. Вона тепла і затишна, в твердій обкладинці із неймовірними ілюстраціями. Історія про пригоди лісових звірят напередодні Різдва. Вона показує нам, як важливо мати люблячих друзів, з їхньою підтримкою можна здолати будь-які перешкоди. А також у книзі можна побачити, що на Різдво трапляються дива. Наступна книга «Одного разу на Різдво» Надійки Гербіш. Книга у твердій обкладинці з блискучими ілюстраціями. Легкий і проникливий текст занурить маленьких і великих читачів у зимову казку, де навіть найбільші дива стають можливими. Надзвичайно добра історія про сімейство їжачків, які готуються до святкування Різдва. Несподівано у їхній домівці з'являються гості – двоє маленьких ховрашат, що заблукали у лісі. Казка дає зрозуміти, що Різдво не просто свято, а й час, коли потрібно дарувати добро іншим, допомагати, вірити в чудо. Історія вчить дітей бути мудрими і співчутливими. Дуже повчальна і щира книга. Різдвяна зіронька Лаури. Автор Клаус Баумгарт. Книга в твердій обкладинці з великою кількістю ілюстрацій. Історія про Лауру і її брата Томі, які з нетерпінням чекали Різдва. Цього року вони разом з мамою і татом збираються відзначати свято у тітки Марти, яка пообіцяла до приїзду дітей поставити велику ялинку. Дорогою в них ламається автомобіль і доводиться повертатися додому. Чи вдасться сім'ї зустріти Різдво і яку таємницю приховує Лаура? Читайте у цій прекрасній книзі. Книга дуже чудова, яскрава і з детальними малюнками, яка дарує новорічну і яскраву атмосферу дітям і дорослим. 7 різдвяних історій Бруно Ферреро. Ілюстрована книга у м'якій обкладинці. У книзі зібрані прості короткі історії для діток від відомого італійського автора. Бруно Ферреро розповідає у цій книзі про мишка і святкування Дня Святого Миколая, про різдвяного горобчика, про вовчика у Вифлеємі. Також розкаже діткам, чому біля ясел були осел і віл, чому задзвонили дзвони, який подарунок можна отримати від павука та про маленьку дівчинку, яка вірила в доброту і власні мрії. Це історії, які несуть добро і радість у наші оселі і виховують дітей чуйними, добрими та милосердними.
Різдво у Петсона. Свен Норквіст. Історія про добро і дружбу та різдвяні дива. Ілюстрована та в твердій обкладинці. Книги про дідуня Петсона і котика Фіндуса дуже полюбилися дітям і часто потрапляють в топи дитячих книг у різних тематиках. Якщо ви досі не знайомі з пригодами цих двох, то обов'язково почитайте. Можете почати з цієї. Ця книга – це поєднання душевної історії, кумедного гумору і цікавих ілюстрацій. Добра і ніби така зовсім не казкова буденна оповідка насправді є дуже атмосферною, і в цьому її головна чарівність. Вона викликає у маленьких читачів справжні емоції, співчуття, бажання допомогти, передчуття свята, радість від доброї веселої кінцівки. Це, мабуть, найдобріша і найзворушливіша книжечка у всій серії, як і годиться різдвяній історії. На сьогодні це все. Якщо вам було б цікаво глянути огляд книг для дітей про Святого Миколая, пишіть в коментарях. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. З вами канал Вундеркіндики.